Як музика формує апетит? І що спільного між виступами на великих сценах, гастролями по всьому світу та легкою кухнею? Для Дмитра Монатіка харчування стало невід'ємною частиною життя артиста, який заряджає енергію сцени тисячі людей. Його гастрольний графік – це справжній марафон. Репетиції, інтерв'ю, сцена. Переїзди містами України та світу. І в цьому ритмі навіть дрібниці на кшталт харчування набувають особливого значення. Монатік не просто співак і танцюрист, він довів, що збалансована їжа і легкі десерти можуть підтримувати енергію так само, як ритм музики заряджає тіло. Його гастрольна кухня – це мистецтво поєднувати смак, користь і швидкість приготування. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і це мій канал «Їжа з історією», на який раджу обов'язково підписатися і поставити смачнюльку цьому відео. Ми починаємо. Монатік належить до числа найактивніших українських артистів. Щодня його графік насичений десятками репетицій, зйомок, виступів та інтерв'ю. До цього додаються постійні переїзди, літаки, автобуси, готелі, сцена, студії звукозапису. У цьому ритмі харчування стає не розкішшю, а невід'ємною частиною підготовки. Його меню легке – фрукти, йогурти, десерти без важких кремів, мінімум жирного. Основна мета – енергія та відновлення, а не калорійне насичення. Артист їсть 4-5 рази на день невеликими порціями. Основний акцент на білках і складних вуглеводах, що підтримують ритм танців і сценічну активність. Його дієта – це гармонія смаку, користі та ритму, адаптована під гастрольні потреби. При зрості 164 см Монатік тримає вагу в межах 60-62 кг. Це результат постійних тренувань, танців і збалансованого харчування. Він не сидить на строгих дієтах, але слідкує за тим, щоб у меню було більше білків і овочів, а менше мучного та цукру. Баланс харчування та тренувань – ключ до підтримки форми. Високий темп гастролей вимагає не лише енергії, а й відновлення. Його організм потребує легкої їжі, що не обтяжує, але забезпечує відновлення сил та концентрацію.
Монатік любить солодке, але без фанатизму. Його улюблені смачнюльки – фрукти, ягідні десерти, морозиво, муси та йогуртові пудинги. Тортів із важким кремом він уникає. Солодке – це маленька нагорода після важкого виступу або репетиції, спосіб додати задоволення без шкоди для форми. Наприклад, у гастрольному меню часто можна знайти йогуртовий пудинг із ягодами та медом, фруктові салати з горіхами, морозиво без добавок штучних барвників, мус із банану та кефіру. Це дозволяє підтримувати енергію та насолоджуватися смаком, не перевантажуючи організм. На гастролях у артиста мало часу готувати, але вдома він готує прості страви. Омлети з овочами та сиром, каші на воді або молоці, гречка, овес, рис, рибу на пару, легкі салати із сезонних овочів. Він порівнює кухню із студією, де головне знайти правильний ритм та натхнення. Сім'я. Дружина Ірина і двоє синів допомагають підтримувати баланс між роботою і здоровим способом життя. Разом вони складають меню на тиждень, купують свіжі продукти і готують прості страви, які дають енергію та заряджають на день. Постійні поїздки дозволяють Монатіку знайомитися з кухнями світу. Він пробував італійську пасту та ризотто, японські роли та супи місо, іспанські тапаси, французькі десерти. Але завжди повертається до українських страв: домашній борщ, запечена риба, вареники з сиром або картоплею. Артист навчився адаптувати локальні рецепти під гастрольні умови швидко, смачно, корисно. Наприклад, у готельних умовах борщ у термосі для переїзду, омлет з овочами на сковороді гриль, йогурт із фруктами на сніданок. Це дозволяє йому залишатися активним, не порушуючи ритм харчування. Монатік вважає, що їжа – це не лише паливо, а й спосіб відновлення після виснажливого дня. Тому під час гастролей він дотримується правил. Легкі страви перед виступом, салати, каші, риба на пару. Білкові перекуси після репетицій, горіхи, йогурт, протеїнові коктейлі. Контроль рідин, багато води, трав'яні чаї, зелений чай.
Вечеря легка і ситна, щоб швидко відновити сили. Так він підтримує баланс між енергією, витривалістю і здоров'ям організму. Дружина Ірина контролює домашнє меню, стежить, щоб страви були легкими, корисними і смачними. Сім'я готує разом, планує покупки, робить легкі десерти для дітей та забезпечує артиста правильними перекусами під час гастролей. Це дозволяє не відчувати стресу від харчування та зберігати ритм життя. Для Монатіка важливо, щоб сім'я їла здорово. Це впливає на настрій і продуктивність. Артист використовує десерти як маленькі нагороди. Найулюбленіший ягідний мус із йогурту і меду, бананові пудинги, фруктові салати з горіхами та кленовим сиропом, легкі сорбети та морозиво без штучних добавок. Вони дають енергію для танців і піднімають настрій. Кухня Монатіка відображає його музику – легка, позитивна, без надмірностей. Він не женеться за гастрономічними модами, а шукає баланс між енергією та здоров'ям. Основні принципи: легкі десерти, овочі, білки, регулярні прийоми їжі, контроль калорійності та порцій, збереження українських традицій страв. Це дозволяє залишатися у формі, підтримувати активність і заряджати енергією аудиторію. Монатік доводить, навіть під час активних гастрольних турів можна залишатися в формі, насолоджуючись смачними та легкими стравами. Його харчування – це ритм, енергія та баланс життя. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте смачнюльку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео. Кожна кулінарна історія знаменитості – це частинка нашої культури та натхнення для щоденного життя. Дякую за перегляд.